І так, друзі, невеликий постскриптум. Ну, поїздив я тиждень з тим кріпленням, яке пропонував постачальник, яке йде в штатному наборі, і не сподобалось. Не сподобалось мені і за те, що вона дуже сильно випирає. Тому у мене було, я не пам'ятаю, навіщо я купував, у мене було таке металеве, скажімо так, адаптер кріплення. Коротше кажучи, я його пришпандьорив, цю ножку, просверлив дирочку, болтом затягнув, от, відкрутив ту кулю, вона, слава Богу, з'ємна. Отак це все вийшло. Прибрав звідси камеру. От, і тепер, друзі, от коли я сиджу зараз, от так це все виглядає. Тобто в одну лінію, де кінець нашої приборки, і починається мультимедієчка. Досить зручно, досить класно все видно, все читається. Ну, тремтіння як такого ж не було і минулого разу. От, мені таке кріплення більш подобається. Ну, а камеру я переніс от сюди і, відповідно, налаштував її. Тобто налаштував її таким чином, що не видно цього дзьобика і не видно крила. От. Оце таке. От катаюсь так уже більше тижня і дуже задоволений. І положенням самої мультимедійки, і положення камери. Так що отак от. Все воно, розумієте, все ж зроблено для зручності, з практичною метою, і якщо якісь є нюанси, то, звичайно, краще недоліки потрібно усувати. Ось такі ось чим. А все інше нічого не змінилося, працює все класно, підхвачує Android Auto, музло постійно, телефони, все це синхронізовано з шоломом, все досить класно. Передній реєстратор, задній реєстратор, все пише, все чудово. Ну, нарадуватись не можу. Все просто суперово. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.